Біг пам'яті та сили цими вихідними В Д Н Г став місцем єдності, вдячності та незламного духу. У Києві відбувся забіг честі імені Рекрута на честь військового журналіста та офіцера розвідки Олексія Чубашева, який загинув у бою за Сєвєродонецьк у дві тисячі двадцять другому році. У програмі забіги на п'ять і десять кілометрів. Перемогу на найдовшій дистанції здобула учасниця команди мережі супермаркетів «NOVUS».
Я дуже щаслива, що компанія, в якій я працюю, долучається до ініціативи, до спортивних, до благодійних заходів. І дуже круто розділяти ці цінності, фінішувати під аркою NOVUS. Це важливо і це вдвічі навіть важливіше, ніж звичайні старти, ніж звичайні марафони, тому що війна триває і дуже важливо підтримувати наших бійців. Дуже важливо дбати про пам'ять тих, які віддали своє життя.
«NOVUS» – партнер здорових звичок на забігу. Мережа подбала про зону відновлення з фруктами для учасників і встановила яскраву фотозону, де кожен міг зафіксувати свою перемогу. На дистанцію від команди компанії виходили цілими родинами.
Я дуже радий, що є такі івенти, є така можливість об'єднувати людей. Хоча в країні йде війна, і ми про це не забуваємо. І навіть такий привід, як біг, він дає можливість нам усім об'єднатися і ще раз згадати про те, що ми маємо допомагати країні, маємо допомагати нашим захисникам і шанувати тих, кого, на жаль, вже з нами не було. Вже пробіг одну дистанцію і зараз ще підтримую доньку на п'яти кілометрах, ще одну хочу пробігти.
Мені з ним, з ним легше, тому що ну, він швидкий, він дуже, і якби мотивацію дає, він впереди мене біжить, і якби я не здаюсь. Це перший забіг знову. Не переживаю, я вже бігала п'ять кілометрів, але хочу як швиденько пробігти.
До забігу долучилися військові з різних підрозділів, курсанти, ветерани та цивільні. Десятикілометрову дистанцію подолала і дружина героя, на честь якого і названо забіг.
Складно, це були мої перші десять кілометрів, я скажу вам відверто. І почувала я себе, мабуть, так само, як Льоша перед Q-курсом, бо я не готувалася. Створюється сторінка новітньої історії пам'яті, мені здається, коли пам'ять – це не щось, що ми робимо, якісь події, там, дії раз на рік, а пам'ять – це про рух вперед, і це про кожен день, про якісь вчинки.
Забіг честі відбувається вже не вперше. Цьогоріч рекордна кількість учасників і найбільша сума зібраних коштів. На старт виходили і наймолодші українські діти.
Загалом в проєкті прийняло участь дві тисячі сімсот учасників. Ми зібрали один мільйон дев'ятсот сорок чотири тисячі. Сьогодні символічно передали Міжнародному легіону, ГУР Міністерства оборони, в якому служив Олексій Чубашев.
Зібрані кошти спрямують на закупівлю дронів на оптоволокні сучасної зброї, яку неможливо заглушити засобами РЕБ. Вони проникають у бліндажі та захищені споруди і вже незамінні на передовій.